Вітаю вас! Продається будинок загальною площею сто квадратних метра на ділянці площею сорок один соток в селі Лісничівка. Лісничівка – село у Подільському районі Одеської області. Населення становить шістсот п'ятдесят осіб.
Відстань до міста Балта – десять кілометрів, до міста Одеса – двісті сорок п'ять кілометрів.
Продається будинок з загальною площею сто квадратних метрів. Будинок має три кімнати, кухню, коридор. З меблями. В будинку металопластикові вікна, зроблений косметичний ремонт. На подвір'ї велика літня кухня. Площа території сорок одна сотка. Є город, сад з деревами, клумби. Через село йде траса до міста Балта.
Ціна та додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!